Вітаю! Мене звати Катерина, я практикуючий клінічний психолог та психотерапевт у навчанні в методі транзакційного аналізу. Я тут для того, щоб вам допомогти знайти сили рухатись далі та жити. Я працюю з темами самооцінки, тривоги, емоційної нестабільності, депресивними та апативними станами, темами вигораннями та втрати сенсу життя. Також мої клієнти – це люди, які пережили сильний стрес, травматичні життєві події, шокові стани, люди, які переживають загострення емоційних станів. Ті люди, що прожили та проживають вимушену зміну місця проживання. У своїй роботі я спираюся на транзакційний аналіз, на методи ка пе те, різні проактивні методи, арт-терапію. Якщо говорити про глибинну психотерапію, то ми з вами досліджуємо сценарії, які керують вашим життям. Розбираємо способи спілкування, чому поряд з однією людиною ми можемо бути авторитарними, поряд з іншою, навпаки, занадто поступливими. Які правила ви прописали собі в голові і кожен раз їх проживаєте? Глибинна психотерапія – це про свободу вибору і про можливість сказати собі «я можу інакше». Моя робота – допомогти вам повернути контакт із собою, навчитися справля-, спиратися на себе і створювати життя, у якому є спокій та внутрішня сила. Так що, якщо ви відчуваєте, що готові до змін, почнемо цей шлях разом.